Доброго дня, друзі! Тема сьогоднішнього відео – ліквідація юридичної особи орендаря. Чи є це підставою для розірвання договору оренди? Друзі, якщо вам цікаві земельні питання, то обов'язково підписуйтесь на наш канал та будьте першими, хто дізнається всі актуальні новини. Також не забувайте ставити лайки та коментувати відео. Команда Земельного фонду створена для того, щоб допомогти кожному з вас вирішити ваші земельні питання. Спочатку хотілося б нагадати, що ліквідація юридичної особи – це процедура, результатом якої є припинення юридичної особи, тобто внесення запису про припинення юридичної особи в єдиному державному реєстрі, після чого компанія перестає існувати. Також варто відрізняти, що ліквідація юридичної особи орендаря від реорганізації – це різні речі. Ліквідація – це форма припинення юридичної особи, при якій припиняються всі права і обов'язки. Під час реорганізації юридична особа теж припиняється, але всі її права і обов'язки у порядку правонаступництва переходять до нової іншої юридичної компанії або юридичної особи. У статті 32 Закону України про оренду землі зазначено, що реорганізація юридичної особи орендаря не є підставою для зміни умов або припинення договору, якщо інше не передбачено договором. У статті 31 Закону України про оренду землі визначений конкретний перелік підстав припинення договору оренди землі. До таких підстав, зокрема, відносяться закінчення строку, на який його було укладено, викуп земельної ділянки для суспільних потреб та примусового відчуження земельної ділянки з мотивів суспільної необхідності в порядку, встановленому законом. Поєднання в одній особі власника земельної ділянки та орендаря, смерті фізичної особи орендаря, засудження його до позбавлення волі, ліквідація юридичної особи орендаря, тобто імперативно встановлено, що договір оренди землі припиняється у разі ліквідації юридичної особи орендаря. Після внесення змін до Єдиного державного реєстру запису про припинення юридичної особи орендаря перестає існувати право підстава для користування майном. Тому земельна ділянка підлягає поверненню орендодавцю. Для припинення оренди за договором необхідно дочекатися на появу в єдиному державному реєстрі запису про припинення юридичної особи орендаря та звернутися до реєстратора із заявою про проведення реєстрації припинення права оренди внаслідок ліквідації орендаря. У разі відмови державного реєстратора У проведенні реєстрації припинення права оренди земельної ділянки необхідно уважно ознайомитись із причиною. Причина повинна бути викладена письмово. Якщо така причина прямо не визначена законодавством або не відповідає дійсності, слід оскаржувати таку відмову в суді. Отже, враховуючи вище наведене, у разі ліквідації орендаря договір оренди землі припиняється автоматично. Моментом припинення договору оренди землі є дата внесення до Єдиного державного реєстру відомостей про припинення юридичної особи орендаря. У разі неправомірної відмови державного реєстратора здійснювати реєстраційні дії щодо припинення права оренди землі землі внаслідок ліквідації, таку відмову слід оскаржувати в судовому порядку. Друзі, не забувайте підписуватись на наш канал, ставити лайки та коментувати відео. З нами ви завжди будете в курсі всіх земельних нюансів та нововведень. Обов'язково задавайте питання у коментарях, звертайтесь за консультаціями та обов'язково замовляйте послуги. Дякую за увагу. Намагався, щоб це відео було вам, як завжди, корисним. Кожному з вас бажаю успіхів в земельних справах. Ну і нам, звісно, якнайшвидшого миру. Слава Україні!